Я малюю портрет Насті Горбачової, позивний «Ліса». На відміну від абсолютної більшості загиблих героїнь, яких я вже намалювала і ще намалюю, я її знала особисто. Ми з нею служили в одному підрозділі. Вона була винятково обдарованою розвідницею. Вона загинула за нез'ясованих обставин в Маріуполі. Поліція залишила це як нещасний випадок або самогубство, але ну, ті, хто її знав, не вірять в жоден з цих варіантів, тому що вона була весела, вона була не схильна до суїцидальних думок і настільки добре володіла зброєю, що який там нещасний випадок, щоб себе застрелити. Тобто Настю хтось убив. Я досі її не малювала, тому що у мене була така дилема небойові втрати, жінок, які є небойовими втратами, малювати чи не малювати. Потім я вирішила, що треба малювати всіх, хто, по суті, загинув при виконанні, тому що ці дівчата були б і досі живі, якби вони не пішли добровольцями воювати. Я ніколи не вчилася малювати, ніде, малюю непрофесійно. Відомо мені приблизно триста загиблих жінок. Ну, насправді їх більше, тому що є ті, про кого я просто не знаю, є ті, які рахуються зниклі безвісті, абсолютна більшість теж, на жаль, загиблі, але ми не можемо їх вважати загиблими і включати до цієї галереї поки що. Загиблі українські жінки військові, які віддали своє життя за Україну в російсько-українській війні.